О, добрий день! З вами веселий Дімончик! І сьогодні ми будемо розпаковувати ось таку от е, це, коротше, посилочку від AliExpress. Щось тверде. <laughs> Ой, ну що, починаємо. А то ж таке, коротше. Дивіться, е, це, як ви знаєте, це пристрій, який, ну, від компанії FNIRSI, який він вимірює, коротше, цей павербанки, туди-сюди, напругу, таке сяке, так, туди-сюди. Ну, коротше, щоб було весело і позитивно. О, тут ще якась пломбочка є. О, диви, поки. Ох ти, нічого собі. Це в мене, якщо щось там. О. Дивіться, віддираємо, віддираємо. Я зараз покажу, що прийшло. Ну, те ж розпаковую. Все добре, тут все нормально. Ну що ж, як завжди, от. Прийшов пристрій. Ось, коробочка гарна, я потім сховаю. Ось наш пристрій. Ось він такий, туди-сюди, сюди-туди. U S B-шка, вправо, вліво, вниз, вверх. Я так поняв, це його десь там включати треба, виключати. Ну, бачите самі, ну, яка от, ну, коротше. Слава Богу, та й на тому. Ну, супер-супер. О, все. Що ще дали в комплектацію? Ще дали отаку ж наклеєчку. Ще отаку дали, все. Коротше, ладно, це ми відставляємо. Наступне, що ми хочемо. О, а це те, що я хотів. Це. Так. Так. Ой-ой-ой. Тепер дивіться, що ще мені прийшло. Така ще посилка. Я вже думав, чи вона ціла, чи ні. Тобто стільки пакетів, отако, поки я все розпакую, це буде вечір. Так, аби все було ціле. Отака. Це, я так зрозумів, щоб кудись, щоб, ну, така штука, щоб дивитися. Дивіться. Чик-чик, і дивишся собі кудись. Тільки цим боком чи цим боком. Я ще навіть не пробував дивитися ним.
Отже, це у нас, я так, ну, те, що я думаю, це, мабуть, лампочка, то, що я заказував, бо того, що тут в мене є лампочка, як сказати, в мене є, коротше, ну, вона дуже погано світить, так світить, що краще б не світила. О, до неї йдуть от якесь таке йде, що воно за фігня, що за замут. Коротше, мамочки, а, це ж типа це вказано, як ним по неї користуватися. Це ж... А на якій мові воно? На китайській і на китайській. А це англійська. Англійська. Китайська, англійська мова. Поки. Поки інструкція. Так, потихеньку буду виймати. От, дивіться, бачите, яка фігня. З мутняками, з позитивними і з веселими. Я буду потихеньку, бо я не знаю, не знаю, що тут є. Сюди входить такий шнур. Ну, шнур як шнур, я його провіряти не буду, це потім я, може, коли захочу, туди провірю. А так, з позитивчиками. <laughs> Ой, ну, то ж я веселий. О, дивіться. Ой. Ще щось є. Отака ото фігня, це лампочка. Зараз будемо ще далі. Що тут ще є внутрі? О, тягнись. Мама мія. Соломія. Отака штучка. Бачите, така от штучка. Замут, коротше. Ось. Таке от. Отаке от. О. А мені, до речі, треба ця штука, бо в мене, як сказати, мабуть, я буду, бо там в мене є така ерунда. Я коробку в сторону зараз підставляю. Єрунда, на якій в мене ручки лежать, нема куди ні ручок положити, така стара, що, що вже допотопна. Зараз ми будемо перевіряти лампочку, бо це ж замут такий з перемутами, коротше. О, дивіться, коротше, який замут. Ось така лампочка. Ось. Весела, позитивна собі лампочка. Ось вона така лампочка. Я зрозумів, що це сюди кладеться, а це сюди кладеться. Ух ти! Ого! Нічого собі, дивіться, як я гарно світить. Все. А що ж ви хочете? Все. А, вона вже працює. Тут треба. Вона на, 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 типу, заряджається. Нічого собі. А як цю штуку включати, я ще не знаю, звісно. Але прикольно. Ну, дивіться, яка лампочка така. О! А ззаді ще, бачите, з, е, з цієї сторони ще якісь такі кнопочки є.
О, прикольно, дивіться, який при... при... Коротше. Ідіть в баню. <laughs> Який я веселий, який я позитивний. <laughs> Прикольно. Таке. Таке. А чому воно таке темне? А, дивіться, тримаю. О, і яскраво робиться. Ага. Ага. Бачите, як воно? І таке. Бачите, народ, що робиться? Світло виключають, включають. В мене така музика, що буде китайська, румунська. Ну, це буде мені, коротше, дуже добра лампочка. Тепер дивіться, бачите, як видно, що, що воно от працює, робить. Дивіться, раз, така весела лампочка. Ми маємо тут таку штуку. Це вже по... О, вона загорілася собі чуть трошечки яскравіше. О, ну так це лампочка під нею. О, а то в мене така лампочка була, я вам потім покажу. Ну така смішна, що це жесть. <laughs> Ой, щоб ви були здорові. О, так, поїхали. двадцять чотири навожу. Так от, чекайте, зараз я вам трошечки вище підніму. Трохи, можливо, збавлю. О. Я збавлю, щоб було видно тут. Сьомий місяць, а число чотири. Яке двадцять п'ять, двадцять шість, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ви знаєте, що сьогодні свято Івана Купала? Ха-ха-ха! А ви не знали. Все. І тепер ми подивимося. Дивіться, бачите, все. Ми вже тут знаємо, що, коротше. А цікаво, а якщо. А, ну, ну немає різ... О. О, а тепер дивіться, бачите, як я гарно все, все показую. Супер, супер. <laughs> Ти такий ото мутняк. До побачення. З вами був Веселий Дімончик. <laughs>